Так, ну що, сідаємо зручненько. Це перше. Зручненько, розслаблено. Кому так зручно, кому зручно ноги розкласти, кому зручно алмазиком. Як хто хоче. Реально, тобто дивіться, щоб вам було комфортно. Загалом, е, якщо ви тільки починаєте дихання, дуже класно робити це лежачи. Ну, я буду робити сидячи, лежачи, тому що ви лежачи, ви розслаблені. Все одно, коли ми сидимо, то в нас напрягаються м'язи, і ми не можемо провідчувати це як повітря, воно йде по всьому нашому тілу. Якщо ви вже знаходитесь на більш продвинутому рівні, скажімо так, просунутому, то ви, да, можете вже сидячи робити, можете і стоячи. Тому обирайте зручну позу для вас. І спочатку ми зробимо три-п'ять, як ви звичайно дихаєте. Через ніс, через рот, як ви хочете. Просто, звичайно, подихайте. Як ви це робите в своєму житті. Починаємо, дихаємо. три-п'ять циклів. Намагайтесь так, щоб всі тривоги, всі якісь негативні, все, ви позбуваєтесь, все йде. Можете закрити оченята, щоб вам було комфортніше. Добре. Ми подихали звичайно, хто через ніс, хто через... Тепер ми будемо робити повне діафрагмальне дихання. Я буду задіювати ніс та рот. Ми робимо вдих через ніс. Спочатку надувається живіт, розходяться ребра, можете прямо ручки покласти, і потім піднімаються трошки ключиці, коли ми робимо вдих. На видиху ми робимо з живота видих, живіт здувається, ребро опускається вниз, ключиці повертаються на своє положення. Дуже важливо сидіти рівно. Тобто це дуже важливо. Коли, наприклад, хтось сидить таким чином, значить вам треба змінити позу. То ви маєте сидіти рівно, щоб кисень міг проходити по всьому вашому тілу. Тому це обов'язково важлива умова. Тому я кажу, кому лягти, кому сісти, як зручно. І зробимо таких три-п'ять циклів в своєму темпі, як вам комфортно. Вдих, живіт надувається, видих через рот. Робимо три-п'ять циклів. Можете прямо відчути, як таке повітря, як ви як прям відчуєте, як видуваєте це, задуваєте в себе.
Якщо десь ви відчуваєте якусь спазмованість, що вам дискомфортно, ви прям коли робите видих, можете візуаліза-, візуаліз-, візуалізаційно представити себе це місце і прямо туди направити потік, щоб звідти прибрати спазм, такий спазм в животі, і ви прям видуваєте цей спазм від себе. Давайте ще раз останній разочок, вдих, видихнули. Добре. Зараз дихаємо звичайно, можна зробити кругові рухи, я дуже люблю вони, і як медитуючі, такі більш розслаблюючі рухи в один бік, в інший. Загалом можна робити до десяти-двадцяти циклів. Ну і якщо ми кажемо з йоги, скільки тобі років, стільки циклів ти маєш повторювати, кругів, наприклад. Тобі тридцять, ти маєш робити це тридцять. <laughs> Тобі сорок, ти маєш робити це сорок. Це як і а, вітання. І так, далі ми вже будемо, ми навчилися, як це робити. Я буду робити вдих через ніс, видих через рот, поки. І зараз ми будемо дихати однією стороною носка, іншу закриваємо собі і робимо вдих через ніс, хай це буде ліва ноздря в мене, вдих, видих через рот. Але все залишається. Вдих, живіт надувається, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, видих, вдих, видих. Інша ноздря. Якщо якась ноздря в вас загалом закладена, звертайте на неї більше уваги, тому що через неї не проходить енергія, якщо одна. Інша, так само вдих, видих, вдих, ніс, рот, видих, три рази вдих, видих, вдих, видих. Добре, розслабилися. Знову таки, звичайно, дихаємо. Можна робити кругові якісь рухи для плечей. А тепер ми будемо чередувати. Вдих ми робимо, ну, наприклад, лівою, видих ми робимо правою. Рот не задіємо, тільки нос. Тому в кого є закладеність носу, тут може бути проблематика, але треба це продихати. Якщо можна використовувати ще тейпування, дуже добре допомагає для носу. І так, вдих ліва, видих права. На рахунки три п'ять. Вдих три п'ять, видих.
Останній раз. Живіт, видих. Добре, знову таки розслабилися, подихали звичайно. Якщо ви вже будете просунутим корсетом, ви можете не, від, не відпочивати. Це я зараз, щоб вам не було погано, відпочиваю, але загалом ви можете робити прямо це підряд. Інше тепер. Вдих правою, видих робимо лівою. Вдих. Добре. Знову таки розслабилися. Дихаємо, звичайно. Бачите, як вже ніс дихає гарненько. Я думаю, що ви це відчуваєте. Ну, в кого є закладність, це буде трошки довше, а в кого немає, то ви одразу відчуваєте, як ви вдихаєте це ось повітря, як відчуваєте його. Зараз робимо це більш активно. А, ні, різниці немає, які ноздрі. Можете починати праву, ліву, ми все одно потім їх міняємо, тому не турбуйтеся. Тепер активно вдих. Міняємо їх по окремо і робимо швидкий вдих, видих, вдих, видих. Поки я собі роблю вдих через ліву, видих через праву. Можете починати з іншої, як вам комфортно. П'ять циклів. Міняємо. Добре, дихаємо знову-таки нормально. І от під час цього дихання ви ще маєте контролювати живіт. Тобто ось тому. І це все, знову-таки, всі процеси відбуваються так само, тільки більше черевна та більше іде активніше. Тепер будемо робити вдих двома ніздрями, вдих і різкий видих. От прям як всю ось цю ось енергетику негативну, прямо от із себе, щоб все повітря. Саме такі, тому що потім будемо робити по-іншому, а зараз видихнути все. Вдих через дві ноздрі, видих.
Ще один раз. Добре, відпочиваємо. Побачила питання для вагітних. Для вагітних а, можна робити, але для вагітних робимо оці видихові, дуже плавні робимо. Тобто там дуже треба м'якенько, видихаємо, вдих, видихаємо. Я взагалі і готую до, готувала раніше, зараз дуже мало, до пологів. Там є теж дихання, яке маємо робити, там є п'ять циклів дихання, і це добре. Тобто, але там є зі своїми такими відмінностями. Добре, це ми зробили, а тепер, як птічка, будемо дихати, будемо робити вдих через ніс на п'ять рахунків, а видих робити через рот, ну, на вісім, хто зможе на десять, тому що кислородику, там кисню у нас багато. Оце, до речі, для вагітних це дуже добре для всіх. Вдих на п'ять, видих на вісім, десять. п'ять циклів. Погнали. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І відчуйте, як кожна клітиночка, кожна частинка вашого тіла наповниться цією енергією. Кисень – це колосальна енергія. Давайте ще два разочки вдих через ніс, видих. Добре. Розслабилися. Знову таки дихаємо звичайно, як ми завжди дихаємо. І далі трошки прискорене дихання. До речі, це дихання дуже добре і також для вагітних, що там казали, дуже добре, ну, так його коригувати. Різкий вдих, різкий видих. Але ми робили, коли робили повний видих, тут ми робимо активний посил. Такий прям, як ви дуєте, як вітродуєчка, ви прям можете це відчувати, це буде чутно. Вдих, вдих, видих, вдих, вдих, видих. Ще п'ять разів.
Добре. Зупинилися, знову таки кругові рухи можна, можна робити як хвильку, знову таки по своєму тілу, тому що це все це працювання з праною, з енергією. Якщо десь прана затримана, якщо десь енергія, наприклад, затримана, буде такий стан більш, можливо, десь дискомфорт. Ви це все вивільняєте. І зараз будемо робити прискорені видихи. Багато видихів, скільки хто може, ну, приблизно десь п'ять-десять. Вдих. І ви як від себе, від кожного сектора відсикаєте повітря. Вдих. Ще три рази. Останній. Добре. Дихаємо звичайно. Можете зробити вдих. Потягнутися, потягнутися, видих. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Видих. Повертаємося до того, що ми починали. Звичайне, але діафрагмальне дихання. Вдих через ніс, і давайте зробимо і видих через ніс. Рот не будемо задіяти, але живіт надувається, вдих, видих через ніс. Здихнули. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Добре. А тепер тільки ротик. Тільки рух, тільки дихаємо ротиком, ніс в нас не задіє. Ротик.
І це може бути чутно, не бійтеся цього. Дихайте на, на повну, прям від усього. Ще два рази. Добре. Зробили. І зараз ніс, рот, ніс, рот. Вдих через ніс, п'ять циклів. Надуваємо, розкриваємо ребра, ключиці трохи піднімаються і видих. Опускаються ключиці, опускаються ребра, стискаються і черевна порожнина зменшується. Давайте. Вдих через ніс. Видих. Вдих. Видих. Що ще? Думаю, ви по мені побачили, але з кожним вдихом намагайтеся маківкою рости вверх. Як ви ростете до всесвіту, не знаю, до неба вверх, ви виростаєте. З видихом трошки розслабляєтеся. Ще два рази вдих. Росте, видих. Але спиночка рівна весь час. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще давайте ще два рази зробимо. Дуже кайфово. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих. Добре. Стряхнули все. Оцю всю лімфу можна прям сісти ніжками і ще потрясти ось так от ніжками. Прямо це все, тому що воно все запустилося. Бачите, лімфу ви з вами цим всім, ми це все прям трясуємо це все, витрясаємо, щоб ще більше активувати це все. Це такі дуже добре, до речі, і лімфодренаж, така техніка, яку можемо використовувати. Дихаємо зараз звичайно. Звичайно, я додам ручки трошки, вдих, щоб потягнутися. Видих, щоб спустити все вниз. Вдих, потягнутися. Видих вниз. І знову таки плечики. Коли вниз видих, плечі опускаються вниз, тягнуться, шия рівно, витягується. Вдих, видих. Останній разочок зробимо вдих і видих. Відчуйте це задоволення кайфове по тілу. Може, на мене, наприклад, зараз теж тут що активно подихала, такий стан дуже розслаблений, тому дуже багато практик, холотропне дихання, з затримками, скажімо так, я на ретритах це інколи даю трошки, для того, щоб достигнути цієї нирвани, досягнути. І це все робиться також через дихання.
А зараз трошки масажу для нашого животика. Важливо, якщо ви поїли нещодавно, краще не робити. Бажано десь годинка, щоб після їжі пройшла вашу, ви це. Я буду використовувати колінну а, кістьову позу, вона буде більш зручною для багатьох. І зараз будемо робити. Ну, зараз я приберу, щоб там було. І так, ми так само стоїмо, все в нас рівненько. Вдих робимо через ніс, вдих, живіт надувається, видих, живіт здувається. І прямо можете прямо так прогнути спинку, щоб ви відчули цей видих. Вдих через ніс, видих через рот, вдих через ніс, видих через рот. Вдих. Як з кокона вилазимо, вдих, видих. Ще раз вдих і видих. Тепер ви залишаєтеся в цій позі. Я трошки встану, щоб вам показати. Ви залишаєтеся, я, напевно, зараз може вимкну цей ефект. А, ви залишаєтеся, о, давайте, щоб було добре видно. Так. А, залишаєтеся в цій позі колінні кістьові, я зараз буду в такій. Ми будемо живіт штовхати під ребра. Ну, до речі, вагітним там є, ну, в принципі, якщо в йозі, то вони роблять це, і на улі можна робити. Ну, хто робив, хто не робив, краще не робити зараз, не робити стрес для дитини. Але загалом, ми на видиху живіт будемо штовхати під ребра. На повному видиху. Будемо робити видих і штовхати живіт всередину. Як всі органи, все туди, щоб ви це відчували, але на видиху. Дуже багато роблять це на вдиху, це неправильно. На повному видоху. Коли видихнули весь кисень і ви ще зробили повний видих всередину для того, щоб позбутися від зайвого. Тому так само встаємо. Вдих, видих, вдих, видих і живіт під ребра. Вдих обов'язково через ніс. Вдих, видих. І це має бути голосно. Вдих, видих. Тянули живіт під ребра.
Це кисневе голодання, воно так називається. Тобто ми і оби, всі м'язи, вони це відчувають, їм не вистачає кисню, тому що в нас тут загалом, коли ми дихаємо, можете ще зробити, багато кисню залишається, тому що ми не розходуємо, можна так сказати. Але якщо ми повністю втягуємо живіт, тоді ми цей кисень потім повністю видихаємо. Не видно живот? <laughs> Давайте а, зроблю, давайте так, може боком. Дивіться. Ми робимо вдих, вдих, надуваємо живіт, видих, здуваємо вдих, видих і на видиху втягнули.
Юлечка, уточни, на видиху ми просто втягуємо чи прям вакуум робимо?
Прям вакуум робимо, прям втягуємо туди його прямо всередину. Прям всередину. Тобто ми робимо вдих, надули, видих, здули, вдих і на видиху прям всередину, щоб весь кисень пішов звідти. По факту воно відчувається, якщо так взяти, відчувається, типу як живіт ми штовхаємо під ребра. Тобто ми його максимально штовхаємо під ребра туди, щоб він туди в нас зайшов. Давайте ще раз спробуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Втягнулися, округлили спину. І вдих через ніс. Вдих, видих, вдих, видих. Спробуйте ще декілька разів. Просто в цій позі найлегше. Оця коління кістєва, вона найлегше, тому що ви можете спиною допомагати собі, а, контролювати. Тобто ви ще спиною даєте прогин і даєте тоді живіт всередину. Хоча можна робити, наприклад, і такому, і сидячи, і лежачи, як вам буде комфортно. Але живіт прямо на видохі, і ви його прямо до себе, прямо до ребер, тоді його прямо всередину його. Давайте ще раз вдих. Надули, видих, здули, вдих. І втягнулися.
Тримати треба до десяти секунд втяжку. Ну, це найпростіше. Потім там можна вже робити на улі, коли ми м'яз відчуваємо прямий дуже добре. Можемо робити як масаж, тобто можемо прямим м'язом живота масажувати внутрішній орган. Ну, це вже більш такий, як продвинутий рівень. Найголовніше навчитися це робити. І тут, якщо у вас навіть, там, наприклад, не виходить одразу повністю втягнути, найголовніша техніка – вдих на видосі саме втягнули, і потім ви починаєте знову-таки зі вдиху, тому що дуже багато роблять ось таким чином. Вдих, видих, і потім видих. Ні. Вдих через ніс. Вдих, видих, втягнулись. І вдих через ніс я виходжу, тому що я на кисні, якщо ви робите правильно, у вас недостатньо буде кисню, тому що це є вправа на недостатку кисню, ми робимо ці втяжки, і ви маєте обов'язково вдихнути. Ну, до десяти максимально можна, можете повернутися назад, сісти. До десяти ми можемо робити таких вправ, втягувань для того, щоб ми робили. Не турбуйтесь. Хтось мені каже інколи, що, боже, в мене великий живіт, він не втягується. Ну, це зрозуміло, якщо живіт є, то воно буде робити важче, але якщо ви правильно володієте технікою дихання, все одно воно і дуже добре для жироспалювання працює, це, це правда, і воно потім приведе вас до того, що ви будете робити правильно. Але найголовніше, пам'ятайте, вдих, видих, вдих, видих. На втяжка саме на видоху, коли повністю кислород пішов. Ви втягнули ще більше, тобто кисні залишки, ви позбулися, тримаєте на цьому кисневому голоданні, і потім вдих відбувається через ніс. Повертаємося в сидяче положення і дихаємо звичайно, як ви завжди дихаєте, подихайте вдих, видих, вдих, видих. Можете потягнутися вверх, потягнутися, потягнутися. А видих. І ще раз можна потягнутися трошки вверх. І видих. А зараз просто розслабтеся, щоб ваші плечі опустилися вниз, відчули це розслаблення, дихайте в комфортному для себе положенні, відчуйте це розслаблення від маківки до кінчиків палець, хто лежить, хто, можливо, сидить, але просто от ви як невісомість, ви як щось таке, як, як пушинка, як частинка повітря, ось ця ось легкість. От відчуйте її легкість в усьому, прям такі, як можна сказати, ейфоричний такий стан. І зараз декілька циклів, і кожен сам собі оцю легкість відчує. Дихає в комфортному положенні для себе.
І ще один раз. І видих. Добре. Можна відкрити оченята, розслабляємося. Ось така в нас практика, то, що можна робити кожен день. Це практики спочатку роздихатися, ну і потім практики для втягування. До речі, в мене хто мої знайомі, хто в йозі дуже довго, вони кажуть, вони завжди ці практики роблять, коли їдуть там в маршрутці, десь ще, тобто подихали, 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 втяжки зробили. Тобто це все, ну, до речі, от втяжка живота, вакуумні практики дуже добре для відчуття голоду. Наприклад, якщо відчуваєте голод, і дуже люблять на ніч робити, то воно пригнічує це відчуття голоду, і ви відчуваєте себе, начебто ви ситі. Ось. Дякую.